Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде сівалка точного висіву. Не виготовлення, а обзор, як я її. Коротше, попала вона мені з металолому. Не було цепка. Зірочки були трошки підубиті. І оте, якщо обрізати, переварювати зірки, думаю, а чи не зробить мені на із ремня Г Р М. Оце весь привод. Буде тихенько, не буде, думаю, заскакувати. Ну, я думаю, що буде пісня. Так, це у нас стандартна якась або вінницька, або що, я не знаю. Тобто на ній не було ніяких опізнавальних знаків, ну, щось таке. Так, тут усе буде стандартно, це буде для добрив. А точно висіву я вже прицепив приставку. Тут стоїть редуктор з коси. Тут з'єднання, тут два подшипника у втулочки і до втулки приварено уже пірамідка, щоб вона держалась приблизно на одній осі. На глазок усе. Е, Оця штука должна повертатися. На різні культури треба регулювати оцей кут. Бо якщо полого дуже положить ось сюди рівніше, то кукуруза застріє в диску і починає шкребти там то що. А коли вертикальніше, а на буряк треба наоборот трошки повертати. Ну то я зробив, щоб уже воно регулювалося. Зараз воно стоїть саме крутіше, як потрібно, вже впирається в бункер. А плавно можна буде ложити. Сюди в мене ще немає отакої, це з помпи або із шківа Г Р М. Оця зірочка. Получається доволі таки непогано. Ремінь я розпустив, ну не пополам, а, скажімо, на трошки різні частинки. Один ширший, один вужчий. Буду пробувати. Якщо не буде він злазить, бо, звісно, його треба позиціонувати дуже точно по осям, щоб він не злазив, ну, отак сам. Якщо буде злазити, то поставлю такі круглі диски із тонкого металу, щоб наче не давали йому злазити. Або якщо буде можливість відрегулювати по, по цьому походу, ще можна буде, то можна буде відрегулювати. Ну, облягають вони досить таки непогано.
Все буде чотенько, я думаю. І тепер буде йти сюди, а тут оце буде облягати, і отако буде петля із натяжним роликом. Отут. Отак, раз, пішло, облягає, і буде одним ремнем приводиться дві оці приставки, і все. Так, ще треба зробити чистика. Маркера я не роблю, я сію на око. Так, іду, візуально дивлюся, і виходить доволі таки непогано. Щас ще покажу, як я розпускав ремішочок, приспособу, щоб отак більш-менш точно. Так, приспособа дуже проста. Це ніж з ручкою. Зажав у тиски, підобрав, яку мені треба ширину, гаєчка, шайбочка з другої сторони, щоб влазив ремінь. Ну і вийшло якось так. Опа, отако вийшло. І потім іде ремінь там між тисками цільний. І руками я його протягував. І він точно розрізався так, як мені треба. Коротше, вийшло досить непогано. Є ще один ремінь, але він короткий, на три не достає. Тобто, виходить, отут трошки длінший. Ну, буде з петлею. Я думаю, що ідея буде варта уваги. Як буде виготовлено, буде крутитися, я потім іще покажу. Все, пишемо коментарі. Всім пока.